Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів, голубів і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх їх з храму, і овець, і волів, і розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогодні, коли ми згадуємо освячення Латеранської базиліки, яка була першим храмом, де наступник апостола Петра, Святіший Отець, Папа Римський, виконував своє служіння, як цей храм, який став знаком єдності і знаком віднесення до тієї справи, котру Господь започаткував на цій землі, варто для себе сьогодні пригадати взагалі, яке значення має для мене храм. Коли ми хочемо заправити автомобіль, ми їдемо на заправку. І якщо нам потрібно, то ми не дуже сильно обурюємося, що вона знаходиться, може, ця заправка в невигідному для нас місці, але якщо потрібно, то навіть із каністрою ми готові піти, бо мені потрібно. Коли потрібні ліки, ми шукаємо аптеку, і, можливо, може бути вона дуже далеко, але ми йдемо, тому що нам потрібні ліки. І ніколи ми не обурюємося, чому саме така будівля, чому саме так далеко.
Ми не говоримо, я хочу, щоб тут було, як буде аптека тут, то я тоді буду купувати, як не буде аптеки тут коло мене, то я не буду купувати. Тобто ми навіть над такими речами не задумуємося. Для нас це щось натуральне, щось звичайне. І коли ми говоримо про храм, місце, то маємо розуміти, що це є місце, котре Господь вибирає і визначає на зустріч, на особливу зустріч з собою. І дуже важливо, як я приходжу в храм, чи я приходжу в храм з вірою, що я йду на зустріч. І труд, який я підіймаю для того, щоб прийти в храм, це є вираз моєї любові і поваги до Бога. Звичайно, Господь в кожному місці. Як апостол Павло говорить, ми в ньому є, живемо і рухаємося. Але Господь не сказав, що не потрібно, тільки заснував свою спільноту, заснував церкву, визначив місце, як ми чуємо в Євангелії сьогодні, місце, храм. Господь хотів і сказав, це і дім молитви. Він боронить святість храму. Міг би сказати, та торгуйте собі, йдемо собі на поле, помолимось. Він захищає. Тобто цей знак показує, що храм – це не є просто так. Ми можемо мати собі таку думку, тільки моя думка тоді оперта на чому? Що є фундаментом моєї думки? Є дуже важливо і добре, коли ми онлайн, трансляція, коли ми можемо брати участь на службі Божій, але якщо я маю можливість взяти участь на службі Божій, прийти в храм, то я маю це зробити. Саме мій прихід в храм є відповіддю і є знаком моєї любові до Бога, моєї поваги до Нього. На жаль, дуже багато людей якби собі залишають право визначати, чи окреслювати, чи піддавати сумніву важливість і цінність самої святині як храму. Досить часто за цим стоїть або лінивство, або гординя. Напевно, там немає співпраці з Божою благодаттю. Ті, котрі приходили до храму, як ми читаємо в Євангелії, їхньою метою не було те, для чого був побудований цей храм. Тому також, дорогі брати і сестри, коли ми приходимо в це місце чи в інші місця в храм, ми повинні собі задавати питання, а навіщо цей храм є?
Цей храм не є власністю священника, цей храм не є власністю людей, котрі, можливо, мають стаж вже в храмі, бо вже 20 років тут. Ніколи храм не є людини. Храм завжди є Божий. Завжди є Божий. І завжди, коли я приходжу, я приходжу до Нього, до Господа. Я не можу приходити до священника, як до людини. Я не можу приходити з якимись іншими цілями, я маю приходити на зустріч з Ним. Незалежно від того, яка там ситуація чи хто там, я завжди приходжу до Нього. Тут є дуже важлива ця віра. Чому я приходжу? Я не можу приходити, бо тут така гарна культурна програма. Я не можу приходити, бо тут так затишно, спокійно, відпочити після цілого дня шуму, просто посидіти. Хоча також це має важливу, напевно, важливу складову. Але я приходжу тут, тому що це є умовне місце, де Господь хоче благословляти мене. І коли людина так приходить, то вона отримує те, чого очікує. Ми читаємо в першому читанні з Єзекіїла, де витікала з храму жива вода. Не вистачить, щоб ця вода текла, ще потрібно цю воду зачерпнути. Цією водою це є благодать, яка нас єднає, це благодать, котра походить з серця пробитого Ісуса Христа. На хресті, коли пробили, витекла кров і вода. То саме з церкви, котру заіснував Ісус Христос, витікає ця вода, звідки беруть початок всі таїнства. Це є Його вода, це не є священиків вода. Це дуже важливо розуміти. І коли я черпаю цю воду, дозволяю, щоб вона йшла <coughs> коло мого берега, тобто, щоб вона йшла коло мене, щоб з цієї річки мої коріння тягнули соки, то тоді я, як дерево, буду приносити добрий плід. Я відбудусь як людина. Що означає коріннями доторкатися цієї води? Усі свої рішення, усе, що я роблю, приймати виключно на основі Божих заповідей.
І з нього, з Господа, черпати силу до виконання цих заповідей. Коли найбільше ми черпаємо силу? Тоді, коли відчуваємо безсилля. І в цьому безсиллі звертаємося до Нього. Це наше безсилля є посудиною, якою ми черпаємо цю силу. Парадокс. Натомість тоді, коли людина вважає, що вона сильна, міцна, що сама може все подолати, тоді закривається. Дорогі брати і сестри, кожний раз, коли ми приходимо у храм, ми приходимо до цієї ріки. Але Господь хоче, щоб кожен з нас також став таким руслом, через кого ця ріка потече і до інших. Це є наше покликання. Такі великі речі відбуваються тут. Шкода, що дуже багато людей, опираючись на себе, опираючись на свої переконання, відкидають або не мають часу. Стільки раз люди проходять тут повз храм і не є свідомі, що тут так близько тече жива вода. Дорогі брати і сестри, просімо Духа Святого, щоб ми не прогавили цієї великої благодаті і щоб ми своє життя не перетворили на базар, де все святе поміняли виключно на те, що вигідно, комфортно, не зобов'язує, те, що легше, те, що я думаю правильніше, а Бога, цілу Його справу, все, що Він зробив, все, до чого Він закликає, просто-напросто спустили десь в сторону, відкинули, щоби, просячи Господа сьогодні, ми були тими і допомогли іншим, котрі приближаться до цієї святині присутності Господа і будуть черпати, щоби видавали гарний плід, щоби Господь діяв, щоб були святими і інших до Господа привели.